Кожен народ існує доти, доки живе його культура. Вагомим внеском у розвиток національної культури нашої країни є діяльність творчого колективу Палацу культури Рівненської АЕС. З нагоди професійного свята Всесвітнього дня працівників культури у закладі відбувся мистецький захід.
Українська культура, українське мистецтво, воно живе і завжди буде жити, чим займається Палац культури. Мистецька акція, яка щойно відбудеться, вона обов'язково також передасть через наші українські твори, що ми переможемо, Україна вистоїть і обов'язково буде мирне небо.
Під час війни люди мистецтва встали на захист країни на своєму творчому фронті. Зокрема, Палац культури активно підтримує бойовий дух містян та працівників РаЕС своїми концертами, виконують народні та патріотичні композиції, що відгукуються у кожному серці.
І зараз є і потреба в них, і можливість, і вони дуже відчувають свою відповідальність, тому що не просто надають своє мистецтво нам всім, але і приймають в благодійних справах дуже активну участь.
З травня цього року Палац культури проводить благодійні заходи на підтримку Збройних сил України. Концерт до професійного свята не був виключенням. Сьогодні кожен українець від малого до великого долучається до пришвидшення перемоги. Наша духовна зброя – це українська пісня і український танець. У композиції «Сини України» учасники народного аматорського ансамблю народного танцю «Візерунок» майстерно поєднали особливості танців різних регіонів нашої країни.
Культура нашого народу – це різнобарвність. От Полісся танцює Полісся, Закарпаття – Закарпаття. Вони трошки танці відрізняються характерності, особливості виконання, рухами.
Саме завдяки відданим своїй справі митцям українська культура змогла зберегти свою самобутність, примножувати безцінні духовні скарби нашого народу та навчати цьому молоде покоління – це, безперечно, благородна справа.
Сьогодні Палац культури – це висококваліфіковані працівники, які сьогодні досить таки на високому рівні проводять різноманітні заходи, вечори, працюють з дітьми у гуртках. Питання культури у нас сьогодні знаходяться на належному рівні.
Вітаємо сьогодні з професійним святом наших працівників Палацу культури. Це дуже важливо людям мати таку відраду, переключитись з виробничих питань, з того, що в нас відбувається в країні. Тому ви робите важливу справу. Вам наснаги, тепла, добробуту і перемоги.
Тетяна Ковальчук, Олександр Сніжко, канал «Енергоатом».